Привітики, друзі! Це Ярослав Гринчук, і ви дивитеся новий випуск шоу «Шо воно таке?». Сьогодні я куштую напій, який став справжнім хітом серед молоді, а саме Бабл Ті. Що це взагалі таке? Чому плавають якісь кульки всередині? Чи справді воно смачне, чи просто хайпова дивина? Усе перевіримо на власному досвіді. Буде цікаво, смішно і, можливо, трошечки липко. Поїхали, але спочатку цікавий факт. Бабл Ті або Боба чай з'явився у Тайвані в 1980-х роках. Абсолютно випадково. Один із працівників чайної, нудьгуючи, просто висипав у холодний чай кульки з тапіоки. Це такий десерт, який зазвичай їли окремо. Напій не просто сподобався клієнтам, він миттєво став хітом, а згодом поширився по всьому світу. А ще кульки для Бабл Ті називають перлами, і вони бувають не лише чорні з тапіоки, а й вибухові з начинкою всередині, що лопаються в роті. Ну що, друзі, поїхали робити розпаківку. Так, скляночка, ось така прикольна історія. Чай, звичайний по факту чай з якимись кульками та нічого такого, да? <laughs> Тож, давайте відкривати та відразу будемо тестити. Так, відкрили. Понюхали, дуже пахне, знаєте чим? Персиком.
Персик.
Персик?
От прям, ой, дуже смачно пахне. Така хімоза. А що, а де кульки? А де кульки?
Що, нема?
А, вони прозорі. Вони прям прозорі-прозорі.
On my wrist, doing front flips, giving you my.
Давайте скуштуємо цей елексир, напій, я не знаю, чай, що це таке? Що воно таке? Поїхали. За вас. Він прям дуже приємний. Прям такий, знаєте, солодесенький. Смак персику, трошечки відчувається чаю і така якась нотка якоїсь такої легкої гірчинки. От щось по типу таке, але дуже смачно. Але, блін, де кульки? О, давайте, може ще буде? Ні.
Воно видно буде чи ні? Ану, бачите, що там є кульки. Напевно, дай Бог, щоб вам видно було.
O I A I O I A I.
Ой. Прикольно, смачно, але хочеться протестити кульку.
Окей.
Прозорі кульки, якісь, знаєте, плівці. Смак, він прям, я не можу сказати, що він прям вау, смачний цих кульок, але ну, просто щось там в роті, знаєте, як таке відчуття, що я просто їм виноград. Тож, саме цікаве – це висновки. За цю пляшечку Бабл Ті я віддав 55 гривень. Чи вартує вона своїх грошей? Напевно, що так. Це незвично, це смачно і трендово. Тож, якщо ви побачите у магазинах, рекомендую це скуштувати. А з вами був я, Ярослав Гринчук, та ваше всіма улюблене шоу «Шо воно таке?». Побачимось на першому міському. Па-па-па-па!